Демократичний тиждень Карпатського моря. Українці перейняли норвезький досвід та створили нову дискусійну платформу. І більше про це говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком ЛІЛІЯ ГОНЧАРЕВИЧ, голова громадської організації «Демократичний тиждень Карпатського моря», тимчасово повірена України у Норвегії у двадцять другому — двадцять третьому роках. Пані Лілія, ми вас раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо. Е, хотіла б насамперед наголосити, що Демократичний тиждень Карпатського моря – це прототип демократичних фестивалів не тільки Норвегії, а всіх країн Північної Європи та Балтії. Цього року в нас вже відбудеться він удруге. Е, зазвичай, тобто Норвегія запозичила цей досвід від Швеції, яка має п'ятдесятирічний досвід демократичних фестивалів, який почався з відомої промови Улова Пальма у Альмедалені. На сьогодні це, до них приєдналися дуже багато країн, всіх країн Північної Європи і Балтії. Зокрема, в Норвегії проводиться вже більше десяти років. Ми запозичили цей фестиваль з мого попереднього досвіду виступів на, на тематичних панельних дискусіях в Норвегії разом з генеральним директором Нордом, разом з відомими норвезькими організаціями, разом з, також з органами влади Норвегії і також з відомими українськими активістами. Після мого, після коли я була тимчасовою повіреною України в Норвегії, ми відповідно організовували багато власних тематичних панелей на цьому тижні в Норвегії. І, відповідно, однією з моїх останніх слів на цьому виступі було, що я хотіла запровадити цей формат в Україні. І ось через шість місяців ми змогли зробити це в Україні у Трускавці минулого року в, трав...
Угу.
в квітні місяці.
Квітні, так. Пані Лілю, а от, власне, Демократичний тиждень Карпатського моря.
Цього року він буде проходити. Так.
Ну, в Карпатах немає моря, насправді. Поясніть, чому саме таку назву обрали?
Море це в нас символізує море ідей, море досвіду, обмін всіма ідеями. І, відповідно, в нас є також дуже відома легенда, яка пов'язана з цим місцем, але більше про це учасники зможуть дізнатися під час демократичного тижня. Саме там ми розкриємо всі наші секрети щодо цього місця, а також щодо назви цього заходу. Це також буде ізюминкою цього заходу, і, відповідно, і іноземні гості, і українці зможуть побачити на власні очі, що ж таке Карпатське море.
Пані Лілію, минулого року ви вже казали, що це відбулося вперше. І, знаєте, от, певно, що перший раз завжди важко починати, бо певного досвіду, як такого проведення в Україні не було. Ви могли тільки запозичувати досвід країн Північної Європи, але тим не менше адаптувати, певно, що все ж таки під українські реалії, український менталітет, українські особливості. На вашу думку, чи вдався перший тиждень?
Так, демократичний тиждень Карпатського моря, зважаючи на те, що він відбувався вперше, високий інтерес до нього з боку української громадськості, з боку іноземних гостей засвідчив, що ця тема актуальна, що вона затребувана. І, відповідно, ми, незважаючи на те, що це відбувалося вперше, ми мали досить високий інтерес від норвезької аудиторії, зокрема, і президент норвезького парламенту Стортингу, він був нашим почесним спікером, насправді онлайн цього разу, але сподіваємося, що це зміниться в наступні роки. Також президент Балтійської, президентка Балтійської асамблеї, президент, президентка Нордичної ради, президент Балтійської асамблеї, багато депутатів, зокрема і Естонського парламенту, і з Осло міської ради, а також дуже багато аналітичних центрів, іноземних гостей, волонтерів, також український, українські конвої свободи. Це також один з наших партнерів, які нам допомагали у створенні цього демократичного фестивалю, а також наші дуже багато мерів, зокрема мери Сумщини, мери Львівщини, тобто навіть мери Сумщини, які були за прифронтові регіони, вони також приїхали за обміном досвідом для того, щоб представити свій досвід на демократичному тижні. Також особлива вдячність цьому також хочу сказати мера Трускавця, мера Східниці, мера Дрогобича, мера Славська, тобто всіх мерів, які допомогли зробити цей форум, цей демократичний фестиваль, тому що це не є традиційний форум, це демократичний фестиваль, який об'єднує і звичайних громадян, і лідерів суспільної, і органів місцевої влади, і органів національної влади, аналітичні центри, і науковців, і університети, і митців, і, відповідно, також культурний сектор, який також дуже важливий, тому що також однією з тем нашого заходу було збереження культурної спадщини, де ми мали дуже багато, дуже високий інтерес з різних організацій, і де панельні дискусії проводили такі відомі організації, як Києво-Печерська лавра. Також дуже багато в нас були покази фільмів для того, щоб показати сучасну Україну, як ми боремося, нашу резистентність, і для того, щоб залучити ще більшу допомогу іноземних партнерів для України, для наближення нашої спільної перемоги. І, відповідно, ми мали честь мати на нашому заході також три відомі такі фільми, це і також людей, особистостей, це і Василіса Степаненко, яка є продюсеркою Оскарівського фільму, який виграв Оскарівську премію «двадцять днів в Маріуполі», також «Ізюм звільнення», а також «Невидимі». Всі продюсери цих фільмів також були на нашому заході, тобто після, після самих фільмів ми змогли також зробити панельні дискусії, де учасники і іноземні, і українці змогли задати свої питання, а також обговорити питання, які їх хвилюють. Особливо показовим було те, як реагували українці, які були на цьому заході, які були з Маріуполя на фільм.
Це було, звичайно, дуже травматичний для них досвід, але цей досвід послужив тим, що іноземні партнери ще більше пройнялися необхідністю і такою нагальністю допомоги Україні саме зараз.
Пані Лілію, ну чим відрізнятиметься другий тиждень Карпатського моря від першого, який відбувся у двадцять четвертому році, зважаючи, що ну, начебто трішечки часу є, але там дійсно така насичена програма і дуже багато днів, підготовка триває заздалегідь і забагато часу до того. Чим відрізнятиметься другий від першого? Що вмістили в програму вже другого тижня?
Другий тиждень ми плануємо також його зробити більш масштабним, відповідно залучити більш партнерів. Ті партнери, що брали участь в першому демократичному тижні, вони нарощують свою присутність і, відповідно, збільшують кількість учасників своїх власних панелей, адже однією з особливостей це є те, що це метою також є однією з метою є також виховання громадянського суспільства. Тобто кожна громадянська організація, кожна організація, яка організовує власну панель, вона сама формує свою адженду, вона сама формує свою мету, вона сама формує свою також аудиторію, ми допомагаємо їм організаційно. Тому це також є показовим, тому що перший тиждень нам прийшлось дуже, нам потрібно було пояснювати багатьом українським організаціям, для яких цей формат був незнайомий, що це таке і яким чином це створюється. З нашими партнерами з країн Північної Європи і Балтії було працювати в цьому відношенні набагато легше, оскільки їм цей формат відомий і вони в ньому беруть участь. Цього року ми також маємо за честь мати в наших лавах це і Міжнародний фонд відродження, і ПРООН, організацію, з якою я мала зустріч лише вчора з директором ПРООН, де ми обговорювали можливість участі багатьох програм ПРООН в нашому заході для того, щоб також дати можливість звичайним громадянам, органам місцевої влади, органам національної влади неформально поспілкуватися, а також визначити найбільш шляхи, найбільш ефективні шляхи для посилення підтримки України і для того, щоб отримати її якнайшвидше. Також ми цього року плануємо залучити набагато ширшу аудиторію з країн Естонії, також з країн Данії і Швеції. Я нещодавно також попереднього року ми відвідали і демократичний, представили наш демократичний тиждень і на демократичному фестивалі в Швеції, і на демократичному фестивалі в Норвегії, і на демократичному фестивалі в Естонії. Таким чином ми розширюємо свою аудиторію, відповідно, учасники демократичних фестивалів в цих країнах будуть змогу змогу мати долучитися до нас. І, відповідно, цього року ми плануємо також взяти участь в демократичних фестивалях в інших країнах, для того, щоб ми могли, щоб тема України, вона показувала, наскільки різноманітною є Україна і що за Україну варто боротися, що в нас є і що, що є і е, надзвичайна резистентність громадянського суспільства, надзвичайна резистентність і також звичайних громадян України, лідерів громадської думки, органів місцевого самоврядування, які, незважаючи на війну, роблять все від них залежне для того, щоб їхнім громадянам жилося на їхніх територіях краще. Саме тому ми будемо також, крім того, будемо робити тренінги для громадських організацій, також для органів місцевого самоврядування, для громад, зокрема, для жінок, для громадських і молодіжних організацій щодо написання відповідно і грантів, щодо більшого залучення, щодо посилення ролі громадянського суспільства, тому що це також є однією з нашої, наших, з нашої метою. Крім того, просування глобальних ідей і досвіду демократії і резистентності України, для того, щоб також ми могли провести обмін досвідом, що і для органів місцевого самоврядування країн Північної Європи і Балтії, відповідно, вони дадуть нам свій досвід багаторічний, яким чином працює ефективно їхня модель, а ми з свого боку також можемо обмінятися досвідом, яким чином підготуватися до війни. Тому що зараз ця тема, особливо після виборів, особливо Трампа, і особливо після того, що посилюється роль так званих альянсів, що ми не маємо, ми не маємо лише надіятися на Америку, ми маємо також залучати досвід наших партнерів. Відповідно, наразі ми бачимо дуже перспективний альянс між країнами Північної Європи, Балтії, Британії, Франції, Польщі, для того, щоб посилити нашу позицію і, відповідно, наблизити нашу перемогу. Крім того, великою значним завданням нашим є це інформування і підвищення обізнаності громад, тому що це також ця ланка, яка сприяє посиленню співпраці. Зокрема, ми побачили під час першого демократичного тижня, що обмін досвідом між громадами, зокрема зараз в рамках нашого партнерства з Міжнародним центром локальної демократії Швеції, з яким ми маємо меморандум про співпрацю, підписано меморандуми дванадцять між українськими і шведськими містами. В нас також під час минулого демократичного тижня в Норвегії відбулося підписання договору між нашим містом Білопілля, яке знаходиться на самому кордоні на, на лінії зіткнення, і, відповідно, містом Арендаль, де проходить демократичний тиждень в Норвегії. Це досить символічне значення. Так само досить важлива співпраця між містом Крістіансанд і нашим містом Миколаєвом, яке також може показати, яким чином практична співпраця на рівні місцевої демократії, зокрема після Каховської дамби, коли Крістіансанд і Норвегія надіслала нам пожежне обладнання і, відповідно, різні необхідні деталі для того, щоб знизити ризик цієї катастрофи. Крім того, однією також дуже важлива мета – це системна взаємодія з партнерами. Це в нас не захід, який проводиться раз на рік і все. Це в нас щоденна робота, щоденна праця кожного, тому що демократія починається з кожного з нас.
І е, також однією мета – це зміцнення демократичної та дискусійної культури для подолання наслідків війни, наближення перемоги та адвокаційного посилення підтримки України і просвітництво громад, громадян, залученість їх в контексті європейської інтеграції через навчання та тренінги. І е, основна ідея – це залучення і співпраця державних установ, громадських, благодійних організацій, звичайних громадян, українських вчених, іноземних вчених, політиків, державних службовців, бізнесу, обговорення на панельних дискусіях перспектив розвитку регіонів, реконструкції, модернізації, створення нових кластерів, освоєння нових напрямків промисловості, послуг, реклами, досліджень, культури, мистецтва і наближення перемоги України. Для того, щоб більше зрозуміти настрої громадянського суспільства в Україні, ми запровадили сьогодні опитування громадської думки, які теми найбільш цікавлять наше суспільство. Тому дуже закликаємо всіх заходити на нашу фейсбук-сторінку, на нашу сторінку в, в інтернеті, а також на нашу LinkedIn-сторінку, для того, щоб ознайомитися більше з нашою діяльністю, а також взяти участь в опитуванні. Воно займе буквально менше однієї хвилини, що саме вас найбільш цікавить, які теми вас найбільш цікавлять, які б спікери ви б хотіли побачити, для того, щоб ми врахували вашу думку і зробили наш демократичний фестиваль інклюзивним. Тому дуже запрошуємо всіх.
Пані Лілю, там, якщо, до прикладу, дивитися саме програму фестивалю, там дуже різноманітні теми, і кожен знайде, певно, собі на, до душі те, що йому подобається найбільше, починаючи, до прикладу, від питань, як ви кажете, громадянської свідомості, громадянського суспільства, екології, спортивні заходи, ну дуже багато, абсолютно різне і насичена дуже програма. Разом з тим, ви кажете, що це будуть абсолютно різні заходи для молоді, для бізнесу, для митців, культурні, ті, що стосуються науки, ті, які будуть корисні для наукових установ. Але публічна дипломатія, зокрема кулінарна та спортивна, будуть важливим доповненням до основної програми заходу. Тобто ви вирішили ще до такої, так би мовити, дипломатичної частини додати розвагу, так? Те, що розва... те, що буде розважати, щоб людям було ще цікавіше і вони більше доєднувалися.
Так, оскільки це захід для всіх, включно із дітьми, і з молоддю, тому ми намагалися охопити найбільшу кількість громадян, тобто всі верстви нашого суспільства, для того, щоб залучати також молоде покоління до формування цієї дискусійної культури, щоб залучати їх до нашого, до нашої такої резистентності і боротьби. Там саме є можливість, тобто передбачається в рамках демократичного тижня, в нас передбачається благодійний марафон на підтримку Зе Се У. Так само, як і під час першого нашого демократичного тижня, у нас була концертна програма, відповідний марафон на підтримки Зе Се У, там, де один з засновників, тобто засновник Арендальс-Уке, це Норвезького демократичного фестивалю Ойштайн Йоведаль, там, де він представив, він є також є художником і водночас є директором банку Husbanken Saus, і він представив свою картину, яку на аукціоні придбали, і ми купили за неї автівку. А також деякі інші, тобто ми змогли придбати також дрони, і в рамках нашої діяльності ми змогли придбати вже десять штук систем наших українських дронів літакового типу, а також дуже багато і автівок, і відповідно іншого медичного та іншого обладнання. Тобто це в рамках, тобто ми організовуючи, наприклад, благодійний концерт, це також така ніби як розважальний елемент, який має в своєму, на своїй меті гуманітарний підтекст. Цього року, тобто ми збираємося організовувати і концерт. Тобто минулого року у нас був концерт, у нас був ансамбль, військовий ансамбль, а також дитячий ансамбль. Зараз у нас цього року планується також і, і культурний, культурний елемент програми, а також планується благодійний марафон, там, де, відповідно, ми запросили до участі Олімпійський комітет, сподіваємося отримати від них відповідь щодо їхньої участі, а також допомоги в організації цього благодійного забігу, які ми, і також сходження на гору, на гору у Східниці, тому що цей фестиваль у нас цього, цього року буде відрізнятися тим, що також об'єднає Трускавець і Східницю. І, відповідно, ми зможемо також долучити цей елемент спортивної дипломатії до нашого демократичного фестивалю. Крім того, кулінарна дипломатія в нас також займає досить вагоме місце, тому що, будучи в Норвегії, ми часто запрошували Клопотенка, там, де ознайомлювали, наприклад, послів інших країн Норвегії з українською кухнею. І це мало надзвичайно великий ефект. І під час цих заходів ми змогли доносити най-, найважливіші меседжі в неофіційній атмосфері, які допомагали просувати наші наративи і просувати елементи, що ми потребуємо і чого ми потребуємо саме зараз. Тому це є важливими всі елементи публічної дипломатії, вони також будуть присутні на нашому демократичному тижні, тому що там, де традиційні дипломатії часто навіть не пустять на поріг, культурну дипломатію, публічну дипломатію, їй відкриють двері, як сказав наш попередній також міністр Кулеба. І оскільки в нас зараз дуже важливо використовувати будь-які майданчики для наголошення на важливості і на необхідності, нагальності допомоги саме зараз, в цьому, і тому що те, що ми отримуємо зараз, це є too little and too late, надзвичайно, надзвичайно мало і надзвичайно пізно. Ми маємо це перебороти і ми маємо показати, що допомога Україні – це також допомога всьому демократичному світу. Тому ми намагаємося об'єднувати всіх наших партнерів для того, щоб наближати нашу перемогу.
І також ми сформуємо і формуємо таким чином наші панельні дискусії та теми, зокрема, що таке перемога, зокрема, що Україна вважає за перемогою, тому що ми бачимо зараз дуже багато різних сценаріїв, що таке перемога, тобто що, для чого говорити про перемир'я, тобто всі дуже багато різних тем, але мир, для того, щоб ми досягли миру, він має бути на умовах України, тому що Україна його виборює і виборює кожен клаптик нашої землі і, відповідно, жертвуючи найбільш, най, найвисоку, найбільш високу ціну.
Угу.
Саме тому мир має бути на наших і лише на наших умовах. Саме тому таким способом ми можемо донести партнерам більш м'яко, але більш е, наполегливіше, чому перемога нам потрібна саме зараз. Е, Крім того, є можливість кожної організації створити на нашому демократичному фестивалі свій стенд, павільйон, стенд організації. Це ми запропонували також і організації ПРООН, це ми запропонували також і організації НОРАД, це ми запропонували також і Норвезькому Хельсінському комітету, з яким ми також будемо співпрацювати щодо прав людини, тому що це є дуже важливою темою. Дуже багато наших жінок, чоловіків, дітей втратили своїх, своїх половинок, деякі з них є в полоні, і для того, щоб піднімати ці важливі теми, у нас також одна із важливих тем – це є захист прав людини. Тут ми будемо співпрацювати і з Норвезьким Хельсінським комітетом, і з Центром громадянських свобод, це організація, яка виграла Нобелівську премію миру в Норвегії. Це також і правозахисна група «Січ», а також дуже багато інших організацій, які будуть ключовими в тому, що ми зможемо обговорити ці теми, прийняти відповідні резолюції, які ми пізніше передамо до Ради Європи, до інших організацій, для того, щоб стимулювати посилення цього треку, тому що це є надзвичайно важливо для наближення перемоги. Також ми будемо пропонувати спільні активності, які актуальні для цього заходу, і також буде відповідно опитування і відповідно різні, різні засоби для того, що різні методи, як посилити громадську активність і посилити голос громадськості і голос активістів, голос волонтерів у прийнятті рішень, тому що надзвичайно зараз феномен українського волонтерства, він є надзвичайно сильний.
Угу.
І ми хочемо донести це також до іноземної аудиторії і до української аудиторії. Тому що ми маємо об'єднати зусилля, і тільки разом ми зможемо перемогти, об'єднати зусилля і громадськості, і активістів, і волонтерів, і громадських організацій, і митців, і науковців, і органів місцевого самоврядування, і органів національної влади, для того, щоб ми могли знайти спільні рішення, які якнайшвидше наблизять перемогу.
Пані Лілю, і, власне, підсумовуючи нашу з вами розмову, хто може стати учасником? Чи це можна просто, до прикладу, знайти у соціальних мережах сторінку громадської організації, подивитися програму другого тижня, так, обрати собі, можливо, те, що тобі більше імпонує, або, до прикладу, де би, у якій сфері ти хотів покращити свої знання, і можна просто доєднатися, чи це для цього потрібно, можливо, реєструвати, заповнювати якусь анкету і вже потім бути запрошеним на ту чи іншу подію?
Оскільки це демократичний фестиваль, відповідно, ми формуємо це все на демократичних принципах, так як я говорила, що ми зараз робимо опитування громадської думки, на які теми найбільш важливі, тому ми, тому ми закликаємо залучатися. Воно відбувається, це опитування на нашій фейсбук-сторінці, там, де ви задасте «Демократичний тиждень Карпатського моря» або англійською Carpathian Sea Democracy Week. І там ви зможете долучитися до громадського обговорення. Крім того, для того, щоб стати учасником, ви просто маєте заповнити також маленьку заявку, яка зареєструється на сайті, на нашому сайті Carpathian Sea, Carpathian Sea Democracy Week. І, відповідно, ви зможете стати учасником, тобто відразу після реєстрації ви отримуєте перед самим заходом, ви отримуєте підтвердження того, що, де ви, що ви є учасником даного заходу. Якщо б ви навіть якщо ви хотіли навіть е, зробити, тобто, вашу участь набагато сильнішою, ніж просто взяти участь, ви можете також зареєструвати свою власну панель, там, де ви зі своїми партнерами зможете організувати власний захід. Е, оскільки в нас зараз дуже багато є е, заходів саме по е, захисту прав людини, е, багато заходів в нас є по прозорості і відслідкованні громадськості, тобто, зокрема, ми з ПРООН будемо, плануємо програму по антикорупції і прозорості дій влади відслідковувати. У нас зараз дуже також посилена увага до гендерної рівності, тому ми залучаємо, закликаємо особливо також жінок і всі організації, які є в гендерній тематиці, також залучатися і формувати свій порядок денний і формувати свою панель. Тобто будь-яка людина, будь-яка організація, вона може взяти як участь, просто як е, учасник або організатор панельної дискусії. Це можливість залучатися волонтерам, які б хотіли отримати міжнародний досвід. Е, особливі вимоги – це, зокрема, бажання працювати в міжкультурному середовищі, а також е, хоча б мінімальні знання англійської мови, тому що буде багато міжнародних партнерів, і для того, щоб порозумітися, рівень англійської мови є досить, повинен бути досить високим. Крім того, якщо ви хотіли підтримати нашу організацію, також це можливість є зробити. На сайті також є заявка, яку можна заповнити, і з результатами цього з вами зв'яжуться мої колеги.
Саме тому двадцять восьме квітня і друге травня я дуже сподіваюся, що в цей час ми вже будемо святкувати перемогу України, яку ми наближаємо всі з вами разом. І я дуже сподіваюся, що ми будемо вже обговорювати шляхи відновлення України. Тому долучайтеся, тому що це дуже важливо. двадцять восьме квітня, друге травня в Трускавці – це подія, де ви можете творити також історію разом. Там будуть і відомі і громадські організації, і благодійні організації, і, відповідно, учасники українського конвою, конвоїв свободи, різних громадських організацій Норвегії, Швеції, країн Балтії. І ви там зможете знайти також своїх партнерів, а також долучитися до тренінгів, які будуть проводитися для всіх учасників заходу. Тобто ви зможете вибрати будь-які панельні дискусії, які вас цікавлять. Ви зможете обрати також, ми обговорюємо зараз можливість організації Donor ю ей, а можливість також виміряти вашу групу крові, якщо ви її ще не знаєте, а також важливість донування крові під час війни, а також будь-які інші ваші ініціативи також вітаються. Тому ви зараз можливість залучитися і до нашого опитування і вказати саме ті теми, які найбільш актуальні вам, а також зареєструватися учасником до двадцятого січня. Це у нас перша реєстрація, тому що у нас така реєстрація, тобто оскільки в нас були також обмеження по кількості, тому ми запрошуємо реєструватися якнайраніше, тому що пізніше для організаторів панелі буде важко знайти місце, де можна буде це зробити. Тому попередньо ви можете зареєструватися для того, щоб оголосити про свій намір до двадцятого січня. Реєстрація абсолютно безкоштовна, участь абсолютно безкоштовна. Тому закликаємо вас приєднатися і творити нашу історію разом.
Пані Лілі, ми вам щиро дякуємо наразі за хорошу розмову і за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. ЛІЛІЯ ГОНЧАРЕВИЧ, голова громадської організації «Демократичний тиждень Карпатського моря», тимчасово повірена України у Норвегії у